Доброго дня! Мене звати Железняк Анжеліка Володимирівна. Я з сім'єю проживала за адресою місто Гостомель, Гостомельське шосе одинадцять Б чотири. Внаслідок російської військової агресії наш будинок частково зруйновано, і наразі я з чоловіком і нашими чотирма дітьми перебуваємо за кордоном. Завдяки небайдужим сусідам вдалося залучити комісію, яка видала нам акт руйнування, технічні звіти і все, ну, все, що з цим пов'язане. Але ми зрозуміли, що чекати на якусь допомогу, мабуть, не варто, тому що скоро зима, скоро сніг, йдуть дощі, осінь, і зрозуміло, що коли в будинку нема даху, то і все інше також буде руйнуватися. То ми зібрали трохи коштів по мірі можливостей, як уже ж вийшло, і зробили таке тимчасове накриття, тимчасовий дах, щоб хоч щось мати змогу вберегти. Маємо надію, що таки щось в подальшому буде, щось краще, і такі <laughs> гроші дійдуть до звичайних людей, а не осядуть в карманах чиновників. Маємо надію.